Ходила на Майдан 3 роки, 3 місяці, і далі все продовжується.
Сьогодні сталася незвичайна ситуація під час мітингу. Працівник «Беркуту»
Коли вона в лікарні лежала, без єдиного документу
з шампурами для шашлику напав на наметове містечко, завдав декілька тілесних ушкоджень людям, які ночують в даному наметовому містечку, намагався пошкодити апаратуру. Ця людина показала посвідчення, вона колишній працівник «Беркуту». У нас є думка, що він стріляв в людей на Майдані. Зараз цю людину допитують правоохоронні органи. Тому ми розуміємо, що те, за що взялася організація «Ідея нації», буде протидія не тільки від тих людей, які сьогодні є при владі, а тих людей, які всіляко намагалися втримати систему Януковича. І, напевно, ці люди мріють, щоб Янукович повернувся з Ростова. Ми розуміємо, що цей колишній працівник «Беркуту» отримав декілька тисяч доларів за те, що він бив
В паспортному столі нам сказали,
дітей на Майдані. Сьогодні його це злить, що Янукович втік, країна відновлюється. Бачачи наше наметове містечко, яке нагадує маленький Майдан, саме Суддівський Майдан, його, звичайно, це обурило, але у нас є думка, що колишнього цього беркутівця замовили. Комусь невигідно, щоб «Ідея нації» стояла за правду, комусь невигідно, щоб «Ідея нації» відстоювала 4 тисячі людей, які зараз знаходяться в місцях позбавлення волі. Комусь невигідно те, щоб тут стояла правда у центрі міста Львова. Але «Ідея нації» – це організація орденського типу. Ми будемо йти до кінця, стояти до кінця. За нами правда. Ми виходці з тієї землі. В нас є сила і дух опришків Олекси Довбуша. Нас нічого не зупинить. І поки ми не подолаємо корупцію, допоки ми не випалимо і не поховаємо всю ту нечисть, яка знаходиться в цих стінах, доти ми не зупинимося. За нами правда і за нами український народ.